І так, сьогодні будуть не ножі, не мультитули, не ліхтарики, балончики і все інше, що ви і так носите, а лише речі, які будуть корисні влітку і які будуть таким сезонним ефективним доповненням. Давай, запускай, Гріша. Спека стоїть неймовірна, я от весь мокрий, команда теж, але ми не могли не записати цей відос. Сьогодні ми підібрали для вас топ речей до вашого базового E D C, такий собі додаток, який допоможе захистити вас і зробити ваше життя комфортним в таку шалену спеку літню, як стоїть зараз. Сьогоднішній топ буде не тільки з ефективних речей, а ще й з таких, які мають дуже маленьку вагу, щоб не переобтяжувати ваші шикарні, але стомлені від спраги тіла. Погнали! Що найперше, народ, влітку? Яка частина тіла у нас найголовніша? Правильно, голова, тому що без неї важко думати і важко їсти. Правда, не всім. Голову треба захищати. І найкращим головним убором на в літню спеку є панамка. Це і так зрозуміло, тому що вона захищає голову, захищає обличчя. Правда, обличчя – це теж голова, правильно? І частково або повністю захищає шию. Це все і так ви знаєте, але є кілька важливих нюансів. По-перше, тканина має бути легка, поля достатньо широкі, колір, ну, бажано, щоб був світлий, самі розумієте чому. Панамка має дихати через вентиляційні отвори типу люверсних або типу таких як кишеньки, і має бути потовідвідна ось ця кантова стрічка, яка буде збирати піт з вашого чола, з вашої голови, і він не буде заливати вам очі. Важливий момент по панамкам. Бачу, багато людей ходять в таких чорних, тактичних, зі щільної такої тканини, без вентиляції панамках. Народ, це от прямий шлях до теплового удару. Трошечки на сонці в такій панамці і будете десь на асфальті пускати слину, і вас будуть відкачувати. Не робіть цього. До речі, не знаю чого, помічав, що чуваки, які носять чорні тактичні щільні панамки, то вони отак от ходять.
Типу, плечі живуть своєю життям, а типу людина своєю. Звісно, другий варіант – це кепки. І так, якісь там глухі чорні кепки – це не наш варіант, хоча наш адміністратор сидить саме в такій, і скоро йому може стати зле трошки. Простий варіант – це тракер з січатою, січатою задньою панелю, але я б звертав би увагу на щось більш прогресивне, таке, як робить компанія Innotech, щоб хоча б частково компенсувати переваги панами, яких немає у кепки. Кепка що нам не захищає шию, не захищає потилицю, вуха і так далі. Що робить Innotech? В своїй продукції, в тому числі в кепках, у них є така спеціальна зона, яка працює на кшталт е, губки. Її замочують або заливають водою, трошечки віджимають, щоб вода не текла по обличчю, і одягають. І, по суті, ось ця мокра зона, змочена, оця губка, вона відводить тепло від голови на себе, а потім уже вода випаровується. Такий собі мікрокондиціонер, який буде працювати там від трьох до дванадцяти годин, в залежності від кепочки. Світлі вставки, що теж добре, і Innotech робить реально хорошу вентиляцію з такими е, великими отворами, як це називається, Air Mesh, здається. На рюкзачках, на спинках можна побачити таку саму сіточку. Відразу і вентиляція, і захист від сонця, і охолодження за допомогою води. Другий момент. Два тюбіка, які мають бути завжди з вами в сумці. І ось така маленька сумочка. Давайте по черзі. Крем від сонця. Так, маленький, легенький, двадцять мілілітрів, нічого не важить, треба брати з собою. І ні, це не якісь косметичні забаганки чи метросексуальні примхи. Насправді, сонячна радіація, вона шкідлива для всіх. Тому носити собі з собою профілактично крем від сонця – це прям must have для літа. Намазали ручки, ніжки, всі відкриті ділянки і погнали, ніяких проблем не буде. Другий момент, коли ми з сонця зараз влітку заходимо кудись в затінок, парк, сквер, якусь зелену зону, що відбувається? Правильно, нас починають їсти. Звернули увагу, як оці маленькі хоботи, вони ж москіто, вони ж комари, гризуть просто на ходу, обліплюють, неможливо зайти в якийсь парк. Ось такий дитячий е, я взяв від Ballistol, тридцять мілілітрів. Е, він не менш ефективний, ніж дорослий, хіба що діє менший період часу. А для шкіри, мабуть, ще й ніжніший, тому що розрахований навіть на маленьких дітей. Вкупі там грамів п'ятдесят це буде важити, ви зовсім не відчуєте це в своїй сумці. Третій момент. Якщо ви все-таки достатньо великий час проводите десь на природі, в цих самих зелених зонах, то можна взяти якусь малесеньку антимоскітну сітку, яка буде класно працювати вкупі з вашою панамою. Я притягнув ось таку від Sea to Summit. Важить, знаєте скільки? одинадцять грамів. одинадцять грамів – це ніщо. При тому в розкладеному стані вона має великий об'єм. Одягли і в стилі пасічника розсікаєте десь по лісам Поліщини. Цю штуку можна використовувати і без головного убору, проте вона в деяких місцях буде прилягати до тіла, ну і не така ефективна буде. Є варіант ще з бафом. Ось я собі новенький придбав, літній, світлий, дихаючий, для high activity, як пише компанія Buff на своїх упаковках. Тобто це у нас, як я ношу на руці, і аксесуар, щоб піт витерти, це і головний убір світлий, якщо ми не носимо там кепку чи панамку чи щось таке. І плюс до всього цього, ця модель і ще кілька у компанії Buff просочені репелентом від комарів, від всяких комах. Е, в чому перевага такого аксесуару? Наприклад, намазувати кремом десь скроні чи потилицю, волосся, якщо воно, воно у вас є, ну така собі історія. Краще надягнути баф, у вас буде захист і від сонця, і захист від комарів, захищати вашу потилицю і шию буде. Модель ми тут десь підпишемо, щоб ви знали, що це саме за модель бафчика. Погнали далі. Третій пункт, без чого не можна виходити з дому, правильно, без води, і ви це знаєте. Якщо ви там ходите з рюкзачком влітку і носите пляшку чи якусь звичайну пляшку з мінералкою, ви молодці, робите правильно, я вам ставлю лайк. Але багато хто переходить влітку з рюкзаків, не ходить з рюкзаками, ходить з бананками чи з сумками. От моя, наприклад, блекпеківська, так? Бананку або сумку, ну, важко засунути пляшку, навіть не пів літра, там дитячий формат нуль тридцять три, нуль двадцять п'ять, тому що вона кругла в січені, правда? І в пласкій кишені важко щось засунути. Проте є вихід, е, з цієї ситуації. От, наприклад, у мене є одна з найкращих м'яких фляг від, е, Hydrapak. Вони є в форматі від пів літра, пів літра, нуль сімдесят п'ять літр і, здається, до чотирьох літрів така лінійка. В чому прикол? Вона м'яка, тобто вона в кишені може набирати форму кишені, вона відносно пласка, при цьому об'ємна. Ось літр води вміщається в мене в маленьку сумку. Якщо не потрібно, можна злити, ну, налити стільки, скільки вам потрібно, і вона буде займати менше місця, яке ви можете використати під свій E D C, правильно? Якщо вам не потрібна вода, наприклад, але на всякий випадок потрібна фляга, вона скручується в маленький рулончик і займає зовсім геть мало місця. І так вона міцна. Оу, забув закрити. Порвати цей матеріал дуже важко і проколоти теж. Багато компаній, які виробляють фільтри, комплектують їх м'якими флягами саме від Hydrapak, так що зверніть увагу. Якщо все-таки таким штукам ви не довіряєте, хоча це даремно, компанія джі ес ай робить класні, реально пласкі і ді сішні фляги. Дивіться, які, які розміри. Взагалі легко. Просто пів літра води з собою легко. І так вони є ще в менших розмірах на триста і сто сімдесят грамів. Здається, ну сто сімдесят грамів, що це таке? Типу там одна склянка води. Проте, якщо ви десь перегрієтесь, буде тепловий удар, навіть, е, склянка води може вам допомогти дотягнути десь до Вашої квартири, офісу чи місця, де ви зможете відпочити. Водичку з собою обов'язково треба носити. І ще в продовження до невеликих літніх сумочок або бананок. Якщо вже ми не носимо рюкзачок, то є такі прекрасні речі, як ультракомпактні складні рюкзачки, які ми можемо кинути в сумочку, причепити на карабінчик, носити з собою цілий день, не помічаючи. Наприклад, ось цей Nano Daypack від Sea to Summit важить тридцять грамів при об'ємі вісімнадцять літрів. А ось після роботи, в кінці робочого дня, можна зайти в магазин, скупитися продуктами чи купити там, я не знаю, там, мабуть, три півтора літрові пляшки води, мабуть, влізуть, спокійно донести додому, а потім вже скласти і закинути знову в свою бананку. Здається, виробник колись на виставці показував цей рюкзак, розкладав його, садив туди дитину і він не рвався. Так що не треба боятися його такої лайтовості, це класна річ. До речі, просочена, просиліконізована, тому буде ще й тримати невеликий дощик. Офігенна штука. Це основні речі, прямо от must have. Звісно, ви молодці, ви не забуваєте, що літо – це царство бактерій, як ця штука називається, антисептик, бачите, вже перегрівся. Антисептик у кожного з вас є, не забувайте його носити. І, звісно, звісно, сонячні окуляри. Нещодавно заходив в люксоптику, купував батькові для зору окуляри, подивився рейбени від шести тисяч. Ну, це too much, хоча вони класні. Не обов'язково дорогі. Можна щось взяти з мас-маркету, ось такі Next, я вже не пам'ятаю, там чотири євро, здається, я купив. Чи, наприклад, що тут ще в мене є? Рибальські селекти за шістсот гривень, чи ось взагалі сінсеї за чотириста гривень. Купив кілька моделей, розкидав рюкзак, сумка десь на кишені, взагалі не парився перекладати, вони завжди зі мною. Ну там хтось каже, від дешевих окулярів може зіпсуватися зір, але це все фігня. Нам головне перебігти від укриття до укриття. Це, по суті, кілька годин максимум на день, якщо ви проживаєте в місті. Не гребуйте окулярами, щоб через кілька десятків років не скидатися на китайського пасічника, який зустрічає світанок десь в своєму місті. На цьому все, ідісішники. Жека, що я в кінці мав сказати? Я щось забув. Що в кінці мав сказати? <laughs> На цьому все, ідісішники. Не перегрівайтеся, не пережарюйтесь, комплектуйте свій E D C грамотно. Сподіваюся, сьогодні для вас були якісь цікаві речі. До зустрічі в нових випусках. До речі, Григорій готує окреме відео про фляги і ємності для води і інших рідин. Зараз він, до речі, не знімається саме через те, що вживає з цих фляг десь за кадром. Чао! Лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Шарп, наша команда ідісі. Па-па, пішли пить водичку і купатись.
Wait, what a perfect day. How did it manifest? I've been on top if I drop. I was truly blessed. Stop with the negative spin. If the wheels keep spinning, keep the pedal pressed.